Зараз вирішила їх познімати і побачила, який брудний акваріум. Зараз візьму мочалку і поки що поставлю на паузу. Так, ця мочалка в мене без будь-якого миючого засобу, тому що вона призначена в мене для того, щоб протирати скло, коли воно так запацьорюється. Коли воно запацьорюється, то я протираю. Іноді я забираю надлишок кладок від моїх равликів, тому що така велика кількість мені не потрібна в цьому акваріумі. І ось, вже значно краще. Зараз протримо зворотній бік, витримо сухою ганчіркою, і взагалі буде дуже класно виглядати наш акваріум. Просто я до чого це веду. В будь-якому випадку треба доглядати за зовнішнім виглядом, щоб це все було охайно, тоді приємно на акваріум дивитись. От. Саме з точки зору естетичного його вигляду. Ось. А ще в мене таке відчуття, що мої риби постійно хочуть їсти. Тому що як тільки я їх, до речі, я вже погодувала їх тричі за сьогодні. Це враховуючи те, що я раніше прийшла. А так би вони десь у мене поїли на початку сьомої. І вони гуртуються отут збоку і виглядають, що я їм ще щось насиплю або кину у воду. І вони будуть знову їсти. Такі в мене ненажерливі гупіки. Я, звичайно, намагаюся їх не балувати, тому що я знаю, що ожиріння для риби це не дуже добре. Ось, але, звичайно, дуже важко відмовити, коли тебе так просять, так виглядають, що ти щось даси. Ось.
Познімаю згори. Тут видно малька добре. Це останній, передостанній і взагалі дуже-дуже багато малечі. А ось поверху плавають водорослі, які мені надіслав Василь. Ось я їх зараз покажу. Це кругленька водоросль його, така прикольна. Дуже я задоволена фільтром. Вчора я його добре помила. І через це я зараз не роблю підміни води, тому що дуже великий стрес для риби, коли ти і миєш фільтр одночасно, чистиш, і робиш підміну води. Тому підміну води я їм зроблю десь через тиждень. Ось такі мої хвостики. Я задумуюсь, звичайно, про те, що коли підросте малеча, виявиться, що акваріум у мене перенаселений. Він і зараз вже фактично є перенаселений, тому що на одну таку рибку, більш-менш велику ось таку, да, потрібно як мінімум 3 літри води, а то й 5. А в мене тут 40-літровий акваріум. Тобто порахуйте самі, скільки рибок тут би мало поміститися. Але вважаючи на те, що це живородка, що в природі вона живе величезними такими стайками, то я думаю, що нічого з ними такого страшного не станеться, коли я їх буду тримати ось такою купкою. Тим паче вони самі обрали цей шлях, вони самі почали так багато розмножуватися. І я тут <laughs> винна лише в тому, що я залишила цих дітей. І продовжую експеримент з моїми гупачками. Ось такий в нас денний сеанс з акваріуму сьогодні вийшов. Можете ними помилуватися трошечки. А я далі піду займатися справами.